Вірш Богдана Сольчаника. Я б на папері малював опори під кожним словом, кожним знаком пунктуації, аби його не розірвало море тих пристрастей, що я в словах означую. Я почуттів розпечене каміння беру, як глину, голими руками, і в одягу із літер павутиння спокійно застига червона лава. Слова, слова, убоге марево, надійна схованка поміж сплетінням ліній. Якби ж то тільки витримав би міг папір одну лиш мить із докорів сумління. Слова, слова, постійна втеча від себе самого, як хочу я, щоб витримав папір одну лиш мить із внутрішнього діалогу. Чи чули ми, як липа шелестить? Ха-ха, ти запитай, чи бачили, як сплять старі гаї? Про солов'я, про місяць і про зорі. А ще спитай, чи ми коли бували серед ночі в полі? А що б тобі, кохана в нього спить? Кохана спить, піди збуди, цілуй їй очі. Цікаво, як би ти писав оті вірші, голублячи плоский екран посеред ночі? Ні, ми не знаємо, як сплять гаї, не чули ми, як липа шелестить у повні весняної ночі. Не бачили ні зір, ні солов'їв, ані туману. Але тепер, як і тоді, кохана спить, кохана спить, а я не можу просто підійти і цілувати очі.